Міліція з народом. Люди у погонах навіть не збираються розганяти натовп, який сьогодні зібрався біля стін слідчого ізолятора. Нічого крамольного вони не роблять, просто вчать канкан – войовничий український танок.
Чи є тут чоловіки, які собі відчувають, що вони чоловіки, чи дійсно у нас в Україні вже чоловіків нема?
А поки чоловіки вчаться, організатори дійства планують показувати виставу. Як то і належить бути на Маланку, усі переодягнені. Лиш не в традиційних чортів та янголів, а у міністрів та беркутівців.
СІЗО можете провести?
СІЗО? Можемо, але вивезти вже не зможемо.
Та все ж деяких героїв поплутали. Гості вертепу були впевнені, що нардеп Юрій Гримчак прийшов у костюмі Януковича, та виявилося, що глибоко копати не варто.
Це просто костюм шахтаря, нормальної людини без Януковича. Між іншим, Янукович ніколи не був шахтарем.
Усі актори повторюють свої слова. Пошепки, про що буде вистава – страшна таємниця.
Ви самі все побачите.
Ну, розкажіть.
Якщо я розкажу, буде нецікаво.
Нам буде цікаво, але ви ж
Ні-ні-ні.
Та публіці довго чекати не довелося. Вертеп розпочали із сюрпризу. Нардепові Олесю Донію, схоже, пряма дорога до Голлівуду.
Я не понял, що за збори? І що ви будете? Що за збори, громадяни? Розходіться по домам! Ща капець настане вам!
Та народ не злякався і продовжував дивитися. Хто ж відмовиться черговий раз над владою посміятися?
Що ж ви бідні? Ви дурні?
Ні, ми, сестро, не дурні, просто ірод на стіні, на плакатах, на бігбордах, всюди іродові морди, як на
За сценарієм п'єси цар Ірод садить до в'язниці казкових персонажів.
А ти хто? Ангел!
Ангел. Значить, автоматом виражався грязним матом.
Глядачі ж, впізнаючи чергового політика, веселилися як могли.
Добрий день. Віддавай мені ти Рим і півострів гарний Крим, і земельку, і заводи, і усі газопроводи.
Як і належить бути вертепові, закінчилося усе геппі-ендом. Правда, як для кого? Актори разом із глядачами заспівали щедрівку і побажали одне одному гарного старого нового року. Олена Чеченіна, Тарас Чкан, служба новин «Волна», Київ.